Вітаю, шановні колеги! Сьогодні хочу порадувати вас черговим шедевром, незамінним інструментом для оцінювання знань учнів, але все це в ігровій і захоплюючій формі. Називається він Kahoot. Kahoot – це порівняно новий сервіс для створення онлайн-вікторин, тестів і опитувань. Може ефективно використовуватися в дидактичних цілях. Учні можуть відповідати на створені вчителем тести з планшетів, ноутбуків, смартфонів, тобто з будь-якого пристрою, що має доступ до інтернету. Створені в Kahoot завдання дозволяють включити в них фотографії, навіть відеофрагменти. Темп виконання вікторин, тестів регулюється шляхом введення часової межі для кожного питання. При бажанні вчитель може ввести бали за відповіді на поставлені питання, за правильні відповіді і за швидкість. Табло відображається на моніторі вчительського комп'ютера. Для участі в тестуванні учні просто повинні відкрити сервіс і ввести код, який представляє вчитель зі свого комп'ютера. Учневі зручно на своєму пристрої вибирати правильну відповідь, варіанти представлені геометричними фігурами, гра починається. Учні оцінюються за двома параметрами відразу – вибір правильної відповіді і швидкість вибору у порівнянні з однокласниками. Переможці будуть відображені на п'єдесталі.
Тож, давайте розпочнемо. Вбиваємо у пошуку слово Kahoot, і нам відкривається декілька посилань. Перше посилання kahoot.it. Це посилання потрібно саме для того, щоб грати в Kahoot без реєстрації, тобто воно буде потрібно дітям. Якщо вони будуть переходити за посиланням, яке ви будете давати в гру, на сайт не потрібно заходити, воно автоматично буде туди пересилати. Але якщо не вдається зайти, є альтернативний шлях, можна зайти на цей сайт kahoot.it і ввести там код, який у вас буде. Діти можуть його вводити. Або це для самостійної роботи, коли не на онлайн-уроці ви використовуєте, а даєте як домашнє завдання. Також вони заходять на kahoot.it, вводять код і розпочинають самостійну гру. Для вчителів вже потрібен сайт kahoot.com. Переходимо на нього, відкривається перше вікно, сайт англійською мовою, але, в принципі, все зрозуміло, інтуїтивно навіть, але можна встановити розширення для свого браузеру, щоб автоматично перекладався він, як зробила я, і в мене сайт буде українською мовою вже. Я заходжу в свій аккаунт, вам потрібно зареєструватися, якщо у вас там ще немає. Можна зайти за допомогою вашого Google аккаунту. Обираєте Те, що ви вчитель, вчитель школи, і розпочинаєте свою роботу. Kahoot є безкоштовним і повністю доступним після реєстрації, але все ж таки в ньому є розширена платна версія, де є більше можливостей. На сайті сервісу зібрані ігри та вікторини з різних тем і предметів. Можна не тільки демонструвати вікторини, створені в своєму аккаунті, а й скористатися матеріалами інших користувачів сервісу. Всі вікторини доступні для проведення в двох варіантах. В режимі демонстрації для проведення гри реєстрація не потрібна, лише перейти за посиланням, та у режимі перегляду. Це наш з вами режим, він зручний для роботи і призначений для зареєстрованих користувачів. Вчитель має доступ для бази даних вікторин, де можна підібрати необхідний навчальний матеріал, або відредагувати чиюсь вже створену вправу, або створити власну вправу. І давайте будемо розпочинати. Для початку давайте покажу, як можна знайти інших користувачів ресурсу. Наприклад, ну, давайте пошукаємо клімат України. І наш результат пошуку. Не лякайтеся, перший напис. На жаль, ми не знайшли відповідних курсів. В Kahoot є курси, так і кахути. Курси – це декілька кахутів, створені за темою, яка одна доповнює іншу. Нам потрібні кахути. Наприклад, давайте клімат України, кліматотвірні чинники. Ми відкрили чуже завдання. Ми можемо його переглянути, ми можемо його редагувати, ми можемо його призначити дітям, ми можемо самостійно зіграти в нього, спробувати, або задати на онлайн-уроці, почати, створити команду. Зараз я вам все це покажу. Давайте розглянемо спочатку, що у нас тут є. У нас тут є 11 запитань. Так? До кожного запитання додані ще малюночки. 20 секунд ми бачимо час на кожну відповідь, це стандартний час. Можна відкрити окремо кожне запитання, подивитися, які є варіанти відповіді. Відразу пишеться, яка правильна відповідь є. Ну, щось не сподобалось вам, змінили, створили своє або взяли вже готове. Давайте покажу, як можна самостійно зіграти, як учні можуть самостійно зіграти, подивитися, що є всередині і як відбувається гра. Відкривається у нас таке вікно, де ми можемо обрати режим, в якому ми будемо грати. Зазвичай використовуємо класичний режим у вигляді вікторини.
Відкриваємо, і гра у нас починається. Ми маємо ввести своє ім'я, натиснути кнопку «Поїхали». Висвічується наша тема і розпочинається безпосередньо гра. Питання квіз. В межах яких кліматичних поясів знаходиться територія України? Перше питання з 11. Іде у нас час 20 секунд, який відведений на це питання. Бачимо варіанти відповідей різного кольору. Ми обираємо відповідь, наші бали і натискаємо кнопку «Далі». Але коли учні грають в командному режимі разом з вами під час уроку, у них кнопки «Далі» нема, всією грою керує вчитель. Тобто вчитель натискає кнопку «Далі» до наступного питання. Якщо самостійна гра, то самі керуєте своєю грою. Бачимо турнірну таблицю. Бали присуджуються не тільки за вірність відповіді, а й за швидкість. Натискаємо знову «Далі», відкривається друге питання. Тепер давайте подивимось, як для дітей нам задавати можна. Так? Ми можемо почати гру під час онлайн-уроку, наприклад. Завантажується Kahoot. Знову обираємо класичний режим. Максимум можна грати 40 гравців. Завантажується код гри. Написано, що можна приєднатися за посиланням kahoot.it, яке я вам вже показувала, або через застосунок. Його не обов'язково завантажувати, можна грати і без нього, але з власного досвіду хочу сказати, що створювати та редагувати вправи зручніше саме через сайт, а грати зручніше через додаток. Це як на мене. Створився в нас код, ось він у нас є, ми на нього натискаємо і у нас копіюється посилання. Це посилання ми можемо надіслати дітям в чат нашої відеозустрічі в Zoom чи в Google Meet, і вони за ним переходять, вводять лише тільки своє ім'я, більше їм нічого не потрібно робити. Вчителя на екрані на цьому будуть відображатися імена учнів, які вже приєдналися. Коли всі учні приєдналися, вчитель натискає кнопку «Почати» і гра починається. Після кожного запитання з'являється турнірна таблиця, на якій видно результати, а наприкінці гри з'явиться п'єдестал, перші три місця, які отримали найбільшу кількість балів.
Ще варіант: можна призначити Kahoot. Можна призначити на якусь конкретну дату, час, якщо потрібно, таймер запитання, випадковий порядок відповідей, тобто, щоб відповіді перемішалися, нікнейми створити, кількість гравців і так далі. І давайте зараз з вами спробуємо створити свій новий Kahoot, нову гру. Я вам хочу показати, в мене вже декілька створених є на різні теми, і з виховної діяльності я використовую Kahoot, і на уроках географії. Декілька тем в мене вже є, в які ми з учнями грали. І, ну, видно за цифрами, що в деякі мої Kahoot грали і інші, не тільки я зі своїми учнями. Давайте спробуємо створити власний Kahoot. Натискаємо кнопку «Створити», обираємо Kahoot, це короткі інтерактивні уроки з голосуваннями, квізами, або можна створити ще курс, це для тривалих сесій з відео, документами, оцінюваннями. Ми створюємо з вами Kahoot. Є три варіанти. Можна обрати шаблон, тобто готовий якийсь Kahoot, і його перероблювати. Можна створити чисте полотно, з нуля зробити свій власний Kahoot. А можна створити Kahoot за допомогою штучного інтелекту. Але ця функція вже входить до розширеної платної версії. Ми створюємо чисте полотно з нуля. Відкривається наш шаблончик новий. Що ми перше робимо? Вводимо заголовок та інші налаштування. Давайте для прикладу зробимо Kahoot за темою Південна Америка. Можна додати опис, але це не обов'язково. Можна додати зображення. Навіть через пошук можна власне додати, можна через пошук знайти інші якісь. Обираємо те, що нам пропонує сам ресурс, будь-який малюночок. Можна зберегти до папки, створити папки, наприклад, Південна Америка, і всі вправи з Південної Америки до цієї папки перемістити. Обираємо українську мову. Можна додати ще відео у вітальні, посилання з YouTube, тобто, наприклад, перед проходженням самого Kahoot дітям потрібно переглянути там коротенький відеоурок якийсь. Видимість приватний чи публічний, ну, якщо нам потрібно, щоб його бачили інші, звичайно, публічний. Музика в вітальні можна обрати, можна взагалі її вимкнути, і натискаємо кнопку «Готово». Все, назва у нас є. Тепер давайте розбиратися зі структурою самого Kahoot. Бувають типи запитання. Квіз, те, що ми зараз бачимо на екрані, це одна з чотирьох відповідей правильно. В розширеній версії можна декілька правильних відповідей обирати. Також є варіант відповіді так або ні. І в платній вже розширеній версії є ще письмові відповіді, слайдери, пазли, голосування, поставити мітку, хмари слів, відкрите запитання, мозковий штурм і так далі. Ми обираємо зараз квіз. Ліміт часу стандартно на одне питання 20 секунд, але його можна змінювати від 5 секунд до 4 хвилин. Залишаємо 20 секунд, цього достатньо. Бали або стандартно, або подвійні бали, або зовсім без балів. Тобто можна на деякі питання поставити, наприклад, подвійні бали, і тоді у дітей перед питанням висвітиться на екрані, що за це завдання вони отримують подвійну кількість балів. І варіанти відповіді в безкоштовній версії це тільки одна з чотирьох, а в платній версії можна кілька відповідей. Давайте створимо перше наше запитання крайньою північною точкою материка є. І вписуємо наші варіанти відповідей. Мис Паріньяс, мис Галінас, мис Фроверт і мис Кабу-Бранку. Обов'язково потрібно відразу позначити, яка відповідь правильна. Можна додати малюнок, відео, гіф, зображення, аудіо, будь-що за вашим бажанням. Можна додати в розширеній версії ще декілька варіантів відповідей. В стандартній максимум 4. Додаємо ще одне запитання, натискаємо кнопку «Додати», обираємо квіз, так або ні. Давайте зробимо так або ні. Що у нас тут є? Тип запитання так або ні, ліміт часу, бали. Давайте зробимо подвійні. Вводимо наше друге запитання. Наприклад, Америго Веспуччі назвав Південну Америку Новий світ.
Так або ні. Обираємо правильну відповідь. Так. Додаємо ще одне запитання. Давайте ще квіз. Давайте таке. Кого з дослідників називали другим Колумбом? Так, і наші варіанти відповідей. Так, і обираємо правильну відповідь. Або давайте ми зараз її не будемо обирати, спробуємо створити нове запитання. Створюємо квіз. І у нас на попередньому запитанні з'явився знак оклику. Тобто тут є якась помилка. Повертаємось до нього. Ми бачимо, запитання не завершено. Наступне ми створили, нічого не зробили, так, помилка з'явилася. А в цьому запитанні у нас пишуть, що потрібно додати принаймні одну правильну відповідь. Обираємо її. І тепер повертаємось до наступного четвертого питання, де у нас не завершено завдання. Ну, давайте зробимо <clears throat> таке питання. Завдяки якому мореплавцю корінні народи Америки називають індіанцями? І варіанти відповідей. Ну, давайте Америго Веспуччі, Фернанду Магеллану, Дрейку і Колумбу. І обираємо правильну відповідь. Що ми далі? Ось у нас 4 питання є, поки що вистачить. Що нам далі потрібно? Ми можемо змінити тему. Безплатні тут є запропоновані стандартна, літня, осіння, зимова, весіння, українська. Можна свою тему додати якусь. У розширеній версії є професійні, святкові різні теми.
Давайте ми літню, наприклад, оберемо. Що ми далі можемо зробити? Можемо переглянути нашу вправу. Відкрилось у нас наше четверте питання. Давайте перше відкриємо. Це приблизно той вигляд, в якому ми бачимо під час проходження Kahoot. У нас є запитання, тут може бути малюночок, аудіо, відео. У нас зараз тут нічого нема. Бачимо варіанти відповідей різними кольорами, геометричними фігурами. Зліва у нас йде час, справа ми бачимо кількість відповідей, тобто скільки учнів вже дали нам відповідь. Обираємо правильну відповідь і переходимо до наступного запитання. Те ж саме бачимо запитаннями так чи ні. Зберігаємо нашу вправу. Можна запустити пробну версію для сесію для цього Kahoot. Можна провести Kahoot наживо, можна поділитися посиланнями. Так, натискаємо кнопку «Готово». І наш Kahoot опубліковано, він публічний, бачимо, так? Можна його призначити, можна почати, можна редагувати, додати питання або змінити якісь питання і так далі. Давайте подивимось зсерединці на нього, так? Можна показати всі відповіді, а можна тільки показати відповідь якогось одного питання. Можна почати, призначити, одиночну гру зіграти, можна додати до курсу, можна поділитися Kahoot, можна вставити, наприклад, в свій блог чи сайт вчителя цей Kahoot, цю вправу, можна створити копію, наприклад, для паралелей трошечки змінити щось, різні зробити, можна змінити назву, переглянути, можна роздрукувати, видалити, можна додати до улюблених. Тепер давайте спробуємо в нього все ж таки зіграти. Одиночна гра. Kahoot завантажився, класичний режим. Вводимо своє ім'я. Поїхали. Південна Америка. Перше питання квіз, одна з чотирьох. Крайньою північною точкою материка є. Відповіли. Наша кількість балів. Натискаємо кнопку «Далі». Турнірна таблиця. Далі. Наступне питання так або ні. Подвійні бали. Америго Веспуччі назвав Південну Америку Новий світ. Так.
Подвійна кількість наших балів. Далі турнірна таблиця. Наступне питання. Кого з дослідників називали другим Колумбом? Гумбольдта. Серія правильних відповідей, тобто ми не робили ще жодної помилки, наша кількість балів. Далі таблиця. І останнє наше питання, завдяки якому мореплавцю корінні народи Америки називають індіанцями. Колумбу. Кількість балів. Далі. І п'єдестал. Ігра закінчилася. Ми бачимо на третьому місці, хто у нас з якою кількістю балів, на другому місці і на четвертому місці є скільки правильних відповідей з кількох. І також можна побачити четверте, п'яте місце, але вони швиденько зникають. Тепер давайте спробуємо знайти чиюсь вправу іншу. Переходимо на головну сторінку, шукаємо, наприклад, Австралія і спробуємо змінити інший Kahoot. Давайте візьмемо що-небудь таке. Ну, наприклад, 16 запитань. Дізнайся про Австралію. Цей Kahoot неможливо редагувати через налаштування автора. Тобто автор поставив заборону на те, щоб його редагувати. Підсумковий урок Австралія. Можна редагувати. Спробуємо. Відкривається віконечко, що нам потрібно його скопіювати. Ми робимо копію і її вже редагуємо. Тобто це вже, по суті, ваш Kahoot. Ми з назви прибираємо слово копія, вона нам не потрібна. В описі написано для учнів 7 класів, натискаємо «Готово» і можемо редагувати. Ми можемо або змінити типи питань, або ліміти часу. Можна робити розкриття картинок. В безкоштовній версії вона відразу відкривається, а в платній можна зробити квадратиками, щоб відкривалася картинка поступово. Можна, наприклад, зробити питання «Вгадай країну», на малюнку контур якоїсь країни, і він відкривається поступово-поступово, і тут вже працює швидкість дітей, так? Хто перший здогадається, що це за країна.
Можна видалити якісь запитання, наприклад, їх там було б не 10, а там 30. Ми розуміємо, що 30 питань – це дуже багато для уроку проводити. Можна видалити, дещо відредагувати, зробити своє щось. Від себе скажу, що оптимально Kahoot 10-15 питань. До 20. 20 ще можна використовувати під час уроку, але вже багатенько, в принципі. 10-15 запитань – це найоптимальніший варіант для уроку. Виходимо з редактора. У нас залишається в чернетці. Ми його не зберігали. Стосовно тарифного плану, так, змінити план нам ось пропонує. Давайте ми подивимось з вами, що тут є за пропозиції у нас зараз за акцією, так, до новорічних свят. Kahoot плюс старт для вчителів 3,99 євро, Kahoot плюс преміальний для вчителів і Kahoot Max для вчителів 7,99 євро і 9,99 євро на місяць. Скажу вам, що в принципі безкоштовної версії більш ніж достатньо для того, щоб його використовувати. Але є можливість і розширити можливості.
Тож, як можна використовувати Kahoot в навчанні? Можна використовувати для проведення поточного оцінювання, можна для повторення матеріалу в ігровій формі перед підсумковим оцінюванням, щоб з'ясувати точку зору учнів з різних подій, заходів, явищ, або попросити учнів придумати власні питання і тести, які можна використовувати в системі Kahootів. Головне те, що все це проходить в ігровій формі. У дітей з'являється якийсь дух суперництва. Навіть психологами доведено, що знання, засвоєні без інтересу, не забарвлені власним позитивним відношенням, емоціями, вони не стають корисними. А в ігровій формі дітям ця інформація стає цікавою, корисною і ненав'язливою. Сьогодні вчителі використовують різні методи навчання, але серед активних форм навчання особливе місце займають дидактичні ігри, і їхнє уміле використання на уроках дозволяє більш ефективно виконувати навчальні та виховні завдання.
Крім цього, гра мобілізує учнів, викликає позитивні емоції, що врешті добре впливає на засвоєння навчального матеріалу. Дитина в процесі гри використовує всі свої знання, логічне мислення. Крім того, гра стимулює учня до самоосвіти, учні працюють з додатковою літературою та іншими джерелами знань. Гра дає учням можливість відчути власний інтелектуальний успіх. Тобто гра для дітей – це і навчання, і праця, і серйозна форма виховання. Тому я вважаю, гра є однією з найбільш ефективних форм активізації навчальної діяльності.